Софійка, що ти скажеш про наш холодець?
Дуже смачний.
А ще що? А що ти скажеш підписникам?
Підписуйтесь на татовий канал, ставте палець вверх і пишіть коментарі.
Молодець. Друзі, привіт! Надихнувшись кнедлями, ми знову відроджуємо рецепти на даному каналі. Недавно заквасили капусту у глиняній бочці, яка ось тут збоку стоїть. До речі, хто не бачив цей процес, лишу рецепт відео у описі під цим відео. Сьогодні ми будемо робити холодець. Я думаю, що здивувати холодцем дуже важко, тому що в Ютубі є безліч рецептів різних холодців. Але все ж таки наш холодець буде однозначно не такий, як всі, тому що він буде томлений у каміні. Камін у нас мурований з цегли шамотної, вогнетривкої, яка віддає тепло. Відповідно, нагріваємо кімнату, і після того, як нагрілась цегла, а зрозуміти, що вона нагрілась, можна дуже просто, вона стає білою. Це означає, що коли цегла біла, можна готувати будь-які страви. Відповідно, готуємо дуже багато в каміні, хоч він такий вже старенький, деякі цегли там вже практично відпадають, але все ж таки функцію свою він виконує, обігріває і годує. Так що, повторюю, рецепт буде тим особливий, що це буде холодець з печі. А повірте, хто пробував хоч раз їжу з печі, ну це не порівняти ні з чим. Цей смак запам'ятаєте, як кажуть, надовго. Будемо готувати. Рецепт дуже простий. Зараз я розкажу про інгредієнти. Наперед також прошу вибачення за освітлення, тому що ми готуємо зараз без світла, у нас нема зараз світла. І тому, як кажуть, на картинку ми не дуже звертайте уваги. Так що звертаємо увагу на сам холодець, на сам рецепт, бо холодець буде вже завтра, так як він буде стояти у нас цілу ніч у каміні.
Вибрали ми свинину, тому що вона жирна. І вибрали ми кролятину, тому що вона суха. І відповідно ці два м'яса, вони ідеально підходять для холодця. Маємо дві кролячі лапки, маємо кролячі кістки, кроляча спинка, кроляча, ребра кролячі. Відповідно, отака лапка свині і шкірки. Що робимо? На низ ми ставимо шкіру. Ну і ставимо на низ оцю лабу. І, відповідно, попри це ми такими великими кусками ставимо все решта. Цю спинку. Ці лапки, напевно, розріжемо на двоє. Ну, так само, відповідно, і це зараз розріжемо. Потім цибуля. Дві цибулини ось такі ми кладемо цілі, а оцю ми ріжемо дуже-дуже дрібними кубиками. При готуванні ця цибуля, вона так ніби перетвориться в бульйон і холодець буде дуже смачний. Також нарізаємо моркву. По приправах у нас сіль, перець горошок, перець духмяний, лавровий лист, перець мелений і такий інгредієнт, який, можливо, дехто не дає, це є столова ложка цукру. Повірте, оця столова ложка цукру додає неймовірно насичений такий солодкуватий смак, але в холодці воно буде дуже смачно. Отож, нарізаємо це все, заправляємо, заливаємо водою і ставимо у наш камін, який вже практично там догорають дрова, він вже практично готовий для того, щоб цю гусятницю відправити в нього. Так, ми закинули всі інгредієнти. Зараз ми це посолимо. На таку кількість я даю 1,5 ложки столової солі. І тепер заливаємо холодною водою.
Заливаємо по максимуму, тому що воно википить. Нам треба, щоб було якомога більше холодцю. Ну, я думаю, що достатньо. Тепер ми це все накриваємо кришкою і відправляємо на годин 12 у камін. Тим часом у нас в каміні практично вже нема грані, що нам і потрібно. Оця, що є, невеличка кількість, ми просто її закладаємо сюди дозаду, можна в бік. Вона буде якраз для того, щоб воно закипіло, тому що нам треба, щоб воно закипіло, і потім воно буде так до ранку, не знаю, як правильно слово, томитись. Так, добре. Кладемо гусятницю. У нас ранок, пройшло 12 годин, як наш холодець стоїть в каміні, і зараз процес, від якого залежить, чи наше відео взагалі вийде в YouTube чи не вийде. Тому що якщо щось пішло не так, а ми робимо такий холодець перший раз у каміні, і якщо щось пішло не так, то відповідно шанс на те, що відео вийде, дорівнює нулю. Одним словом, ми йдемо, витягуємо холодець з каміна і <laughs> якщо все вийшло, то будемо заливати в тарілки. Так, Богданчик? Отже, момент істини. Наша гусятниця ще така, ну, руку я от ставлю, але довго не потримаю, гаряча. Взагалі-то можемо навіть перевірити, яка її температура зараз. Я ще не відкривав її. Ану, перевіримо температуру.
Температура 29 градусів. 31 тут, ну, одним словом, за 12 годин, стоячи в каміні, вона на даний момент має 31 градус. Тепер момент істини. Що у нас всередині? Ух. Ну, що скажу? На вигляд ідеально. Холодець прозорий, прозорий, насичений, насичений, запах неймовірний. Я думаю, що все вийшло. І є ознаки того, що він кипів, бо основне, щоб він був закипів, тому що ми заливали холодною водою і переживали, чи він закипить. Але думаю, що закипів, тому що температура на момент, коли ми ставили цю гусятницю у камін, була приблизно 300 градусів у камінь. Тепер що? Зараз забираємо це все м'ясо, проціджуємо цей бульйон і будемо заливати холодець в тарілки. Так, дивіться, відділили ми м'ясо і що ми отримали? Отримали практично, ну та, добрих пів оцеї гусятниці бульйону. Щоб ви розуміли, він абсолютно не википів і маємо дуже багато бульйону, відповідно буде багато тарілок холодцю. Бо, як правило, якщо ти робиш на плитці газовій чи електричній, википає набагато більше. Бульйон такий, ну, суперовий. По м'ясу. М'ясо просто неймовірне. Воно розварене, ну, от спеціально покажу. Беру за кісточку і подивіться. Подивіться. Оця ратиця, яка була, вона просто розварена повністю. М'ясо, от шкіра, ну просто, просто супер. Ну і що наш холодець буде неймовірний. М'ясо таке, як, не знаю, як зефір. Добре, ми зараз це все розливаємо по тарілках. Заодно покажемо, скільки тарілок вийшло з такої порції. Ну і після того чекаємо, коли він застине, будемо робити дегустацію.
Залили ми холодець по тарілках, у нас вийшло три такі нижчі тарілочки і три такі глубші. Одним словом, 6 тарілок холодцю. Що скажу, колір оцього бульйону просто неймовірний. Він такий прозорий, але такий насичений. Що зараз? Зараз ми ставимо в холодне місце. Ну і, звичайно, чекаємо, щоб він застив. І вже з нетерпінням цього чекаємо, тому що дуже, дуже кортить попробувати того холодцю. Добре, чекаємо. Довгоочікуваний час. Пробуємо наш холодець. Запекли картоплю у фользі, в тім самому каміні. І будемо їсти. Картопля така, як колись, коли копали картоплю на городі, розпалювали вогонь і запікали таку картоплю, або як в нас кажуть, бульбу. Тепер пробуємо холодець. <clears throat> Ну, що я скажу? Я думаю, що навіть якщо б він був недобрий, то все рівно я би сказав, що він добрий. Але я впевнений, що він однозначно добрий. Так, як я вже казав, по консистенції він просто ідеальний. Ну просто. Він такий вийшов прозорий, прозорий, насичений. М'ясо розварене повністю. Пробуємо. Навіть якщо би хотів збрехати, що він недобрий, то <clears throat> просто не вийде. Суперовий. Який він ще може бути, якщо він 12 годин стояв у каміні? Мало того, що м'ясо повністю розварене, сам холодець, сам цей, як ми кажемо, дриглій, має смаки всього того, що в ньому було. І моркви, і цибульки, і лаврового листочка. Тобто ідеальний смак холодцю. Вірте, не вірте, але це дійсно так. Всім дякую, хто слідкував за нашим холодцем, за тим, як ми його варили, тушили, чи як правильно.
При бажанні палець вверх, підписка і коментар. Всім па-па.